У п'ятій Чернівецькій гімназії вшанували пам'ять героя АТО Андрія Альошина. Військовий загинув чотирнадцятого липня під Луганськом. Довго перебував у списку зниклих безвісті, допоки Д Н К-аналіз не підтвердив найстрашніші здогадки рідних.
Андрія Альошина призвали під час першої хвилі мобілізації. Уже з червня дві тисячі чотирнадцятого він відбував службу в зоні АТО.
І коли це от настав момент вирушати на фронт після навчання, побратими запитали: ти з нами? Безумовно, так. Він був справжнім патріотом. Одержавши нових друзів, нових побратимів, він як справжній чоловік, він не міг їх залишити.
Старший сержант Андрій Альошин загинув чотирнадцятого липня в бою під Луганськом. Колона військової техніки потрапила у засідку та була обстріляна з протитанкової зброї. Довгий час Андрій був у списку зниклих безвісті, допоки Д Н К-аналіз не підтвердив найстрашніші здогадки рідних. Чоловік загинув у кривавій перестрілці.
Пишаюся своїм сином. Дуже не вистачає мені і нашій родині його в житті, але надіюся, що і він, і сотні інших героїв, які віддали життя, йшли свідомо на цю війну і загинули недаремно.
Поховали героя у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, а нині на стіні його рідної школи встановили меморіальну дошку.
Кошти на виготовлення і встановлення дошки виділили однокласники Андрія, які навіть побажали, аби сьогодні не оприлюднювали їхні імена.
Віддати честь та шану прийшли друзі, однокласники та пересічні чернівчани, котрі вдячні Андрію за його патріотизм та героїзм.
Слово, матусю, не буде моїм.
Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.